Був четвер, дванадцята година дня. Стефані, лікар з видалення і я сиділи в кабінці ресторану швидкого харчування. Це було схоже на поганий анекдот. Дівчина-дублікат, божевільний лікар і просто божевільний, який читає магічні газети. Я був у сонцезахисних окулярах. Флуоресцентне світло в будівлі нестерпно загострювало мою мігрень. Ми зі Стефані зробили замовлення, але лікар ні. Насправді, за весь час, що ми були разом, я жодного разу не бачив, аби він щось їв або принаймні просив їсти. «Ти нічого не будеш їсти?» – запитав я. «І якщо що, я пригощаю». Він похитав головою. «Не треба. Я його прибрав». Чомусь, почувши це від нього, я став менш голодним. Я не хотів запитувати його про те, чому він не попросив води або чому він не користувався туалетом під час нашого підстопу. Тож, у тебе є якісь ідеї, чому твоє творіння дозволило себе так з'їсти? Запитала Стефані. В її голосі знову з'явилося нетерпіння. Здавалося, їй потрібні були відповіді, але світ не поспішав давати їх, коли вона найбільше цього хотіла. Світ завжди наздоганяв її в усіх відношеннях. Лікар не відразу відповів. Здавалося, він ретельно обмірковував запитання Стефані. Нарешті він похитав головою. Воно, мабуть, хотіло, аби так сталося. Чому? Ти ж казав, що він ідеальний, так? Це єдине, що робить досконала істота. Хоче померти? Твої батьки намагалися зробити тебе досконалою, сказав лікар. І багато твоїх версій теж хотіли померти. Стефані заскреготіла зубами. Я майже чув, як вони хрумкотіли з місця, де я сидів. Я вирішив втрутитися і змінити тему. І якщо ми знайдемо місто з голодом, чи не міг би ти зняти його з усіх, хто там перебуває? Запитав я лікаря. Він кивнув. Ммм, можливо, якщо хтось із хворих на нього зголоситься. Добровільно?
Перепитала Стефані. А ти не можеш просто забрати його? Як ти береш усе, що тобі заманеться? Це делікатний процес, відповів лікар. Хтось добровільно віддає мені один зі своїх атрибутів, аби я взяв його. Це частина того, як це працює. Ти знаєш, чому сталися події, описані в статті? Це виглядало так, ніби поїдання істоти порушило реальність або щось подібне. Я вважаю, що цей голод – це особлива якість, як і те, що у мене є. Я можу взяти якусь якість і втримати її, а потім вкласти в щось інше. Я думаю, що вони можуть їсти настільки чисто, настільки повно, що вони можуть споживати набір якостей і вбирати його в себе. По суті, вони стають тим, що їдять. Я не просто так зробив лише одну версію свого творіння. Більше однієї може призвести до того, що речі будуть помічені. Отже, все, що нам потрібно зробити, це якось зупинити їх від поїдання досконалої істоти, втрутився я. Якимось чином від однієї лише розмови про це мій головний біль подвоївся в інтенсивності. Спочатку ми повинні знайти правильне місто, сказала Стефані. Я кивнув. Минуло дванадцять годин відтоді, як голод став реальністю. Здається, у нас не так багато часу, перш ніж щось піде не так. Але ми не дізнаємося, над яким містом з'явиться досконала істота до завтрашньої півночі, сказала Стефані. Я насупився. Думаю, нам слід вибрати місто, знайти там мотель і чекати до завтра. Наш метод вибору міста виявився досить простим. Біля входу в ресторан стояв стенд з мапами. Стефані взяла одну, відкрила її і ткнула пальцем у перше ліпше місто. Я за кермом, раптом заявила вона. Ти хоч... Я почав затинатися, але вона мене перебила. Якщо ти збирався запитати, чи вмію я водити, так. Якщо ти збирався запитати, чи є у мене водійські права, немає. Але подивись на себе, ти блідий у сонцезахисних окулярах і здригаєшся від найменшого світла. Ха, теж мені водій. Я здався. Вона була права. Здавалося, мігрень посилювався з кожною годиною. Я з нетерпінням чекав моменту, коли зможу лягти на пасажирське сидіння із заплющеними очима. Ми залізли в мою роздовбану машину зі Стефані на водійському сидінні і поїхали. Тож, Почав я, заплющивши очі. Ти взагалі справжній лікар? Лікар не відповів. Я міг сказати, що він не жартує. Гаразд, чи не міг би ти видалити мої мігрені? Запитав я напівсерйозно. Так, відповів лікар з видалення. Ну, не знаю, чи це гарна ідея, втрутилася Стефані. Так, я розумію, про що ти, але це спокусливо, погодься, запитав я. До вечора ми оселилися в паскудному придорожньому мотелі. Напередодні ввечері ми зі Стефані вирішили, що не залишимо лікаря на самоті. Тож ми по черзі ходили в туалет або виходили за їжею, а інша людина сиділа з ним. Залишатися з ним наодинці було неприємно. Я не міг витримати, як він дивився на мене, як він дивився на все, ніби вивчав, вимірював, оцінював, настільки це цінно. Я відчув полегшення, коли Стефані повернулася з вечерею. Знову фастфуд. Господи, мабуть, я наберу п'ятнадцять кілограм до того часу, як все це закінчиться. А чому хімія? Запитав я Стефані, відкушуючи тако. Я хочу отримати подвійну спеціальність – біологію та хімію. Не знаю, чи інші зробили те ж саме, але, судячи з того, як ми всі до біса схожі, можу посперечатися, що так. Щодо того, чому, то це дурниця, але мої батьки використовували її, аби зробити мене і моїх сестер, так? Гадаю, я зрозуміла, що зможу краще зрозуміти себе, якщо вивчу її теж. Це дивно. Я пам'ятаю, що завжди цікавилася наукою, навіть коли була маленькою дівчинкою. Просила набори з хімії та книжки про Марію Кюрі. Але я знаю, що це все дурниці. Я не була маленькою. Ніколи. Я просто прокинулася ось так, одного дня у порожньому будинку. Я здригнувся. Те, через що пройшла ця дівчина, було неприпустимо. Мені дуже шкода, Стефані. Я не можу уявити, на що це було схоже. Стефані знизала плечима. Неважливо. Принаймні мені не доводилося проводити час з тими людьми, які мене створили, лише з їхніми тупими клонами. Тієї ночі я не міг заснути. Я продовжував думати про те місто, можливо, близьке, можливо, далеке. Місто, де люди голодували двадцять чотири години. Місто, де їжі незабаром не вистачатиме.
Наступний день був майже таким же. Ми зі Стефані вели світські бесіди і пили багато кави. Ніхто з нас не здавався особливо голодним. Мені не довелося довго роздумувати чому. Опівночі ми зі Стефані стояли в кімнаті, уважно спостерігаючи за дверима. Лікар з видалення сидів на ліжку позаду нас, як завжди, уважно оглядаючи все навколо. У двері тричі постукали. Я почекав кілька секунд, потім відчинив. Там, перед дверима, лежав той самий чорний згорток, що й завжди. Треба, почав я. Просто, бляха, зроби це вже, сказала Стефані. Я хочу побачити, що там написано. Нумо. Я кивнув і розв'язав шпагат. Газета розгорнулася сама, і мені одразу захотілося блювати. Це була єдина стаття на першій сторінці, де всі. Ці слова повторювалися, мабуть, сто разів. Я кинув папір у поліетиленовий пакет і викинув його у відро для сміття в нашій кімнаті. Ну, це зовсім не допомагає, сказала Стефані. Це моя провина, Стефані. Я не повинен був читати жодної з них. Я повинен був слухатися дідуся. Це моя провина, що все це збулося. Почекай, а якщо газети передбачають майбутнє, тоді немає значення, читаєш ти їх чи ні. Твій дідусь міг би тебе попередити, щоб ти в це не вплутувався. Від цього мені стало трохи легше. Потім я дещо згадав і вибіг на вулицю. Ми були на другому поверсі. Наша кімната виходила в коридор з балконом. Я був радий цьому, тому що там, у небі, висіло щось схоже на зірку. За винятком того, що вона була яскравішою за будь-яку зірку, яку я коли-небудь бачив. Ну, привіт, досконала істота, сказала Стефані. Вона над сусіднім містом, відповів я, дістаючи свій телефон. Я відкрив картографічний додаток і трохи прокрутив мапу. Ось воно, назва міста з голодом. Зрозумів. Так, але ми пропустили найважливішу частину. Як, бляха, ми зупинимо місто від поїдання цієї штуки? Сказала Стефані. Щось придумаємо, відповів я. Я навіть не помітив, що лікар стояв поруч зі мною. Він дивився на небо, його очі були широко розплющені, а на вустах була посмішка. Так, так, сказала Стефані, проштовхуючись повз нього. Насолоджуйся краєвидом, поки він є. Цю штуку розірвуть на шматки через декілька днів.
Чомусь посмішка лікаря при цьому стала ширшою. Суботнього ранку ми зі Стефані, лікарем з видалення, сиділи в маленькій закусочній. Те, що я так довго не бачив, як лікар їсть або п'є, серйозно лякало мене. Я намагався не думати про це, але не виходило. Я зараз повернуся, сказав я. Мені треба до туалету, приглянь за ним. Стефані кивнула. Як тільки я вийшов з ванної, мене зустрів вибуховий галас. Кілька людей стояли посеред вулиці, вони показували на небо. Серед них був один фургон новин і його екіпаж, точнісінько, як у статті. Я повернувся до нашого столу і побачив, що Стефані сидить на самоті. «Де він?» – запитав я. Вона обернулася і побачила, що місце поруч з нею порожнє. Я кинув усі гроші з гаманця на наш стіл і побіг щосили до дверей. Ми зі Стефані вибігли з закусочної назустріч натовпу, що зростав. Мобільні телефони були вимкнені і спрямовані в небо. Я знав, що згідно зі статтею на їхніх фотографіях буде мало що видно, але все одно було неспокійно бачити людей, які поводилися саме так, як описала північна газета. Стефані гукнула мене, а потім побігла до фургону з новинами. Я вже знав, що вона побачила. Там, серед кількох людей, які розмовляли з репортером, був лікар. Я підбіг якраз вчасно, аби почути, що він говорив. «Я створив його», – сказав він. «Це досконала істота». Ті з натовпу, хто вловив його слова, вибухнули сміхом. Я не звинувачував їх. «Ходімо», – сказав я, хапаючи лікаря за руку і витягуючи його з натовпу. «Дуже мило», – сказала Стефані. Вона розмовляла з пресою так, як написано в статті. Лікар нічого не відповів. Стефані поїхала з міста, поки я масажував собі скроні. Спринт назустріч натовпу ще більше загострив мою мігрень. Вона була схожа на живу істоту, що пульсувала, росла і зміїлася за моїми очима, встромляючи глибокі шипи розпеченого болю в мій безпорадний мозок. Мене теж нудило, але, мабуть, це була просто автомобільна хвороба. «Знаєш, виглядаєш паскудно», – сказала Стефані. «Дякую». «Може, ще аспірину?» Я похитав головою. Я прийняв чотири зранку.
Стефані присвиснула. У, це недобре. Чи не так, лікарю? Він нічого не відповів. Я почав підозрювати, що він ніколи не ходив до медичної школи або університету. Стефані повернула за ріг, і тоді ми побачили це. Дорожній блокпост. Точно такий, як було описано в статті. Там були мішки з піском.
Гей,
Сказала Стефані.
Чи не занадто рано це відбувається? Я не пам'ятаю, аби про блокпост згадувала одразу.
Досконала істота існує, так? Сказав я, потираючи пальцем у скроні, аби вгамувати біль. Часові рамки відрізняються. Лікар став реальним десь тиждень тому, але він уже встиг закінчити досконалу істоту. Йому не довелося збирати всі частини протягом декількох місяців, як говорилося в статті. І я думаю, що часові рамки мають збігатися, коли статті доставляються, аби те, що в них написано, стало реальністю.
Ну, сьогодні ми не встигнемо. Ці хлопці, схоже, не жартують,
сказала Стефані.
Зачекай. Останню статтю доставили в середу опівночі, так? У ній досконала істота опустилася вдень, і саме тоді її з'їли.
Значить, у четвер вдень, сказав я.
Чудово,
відповіла Стефані.
Гадаю, ми знаємо, коли реальність змиють в унітаз.